І так, а зараз настав час познайомити вас з нашими зірковими менторами. Кожен з них справжній майстер у своїй ніші. Кожен з них професіонал, який знає, як підкорити Інстаграм і залучити клієнтів. Я зібрала для вас найкращих. Тож зустрічайте наших зіркових менторів. І першою я е, запрошую сюди нашу Альону Рябоконь. А, вона займається маркетингом. Вона розкладе ваш продукт по поличках, так, щоб його купили. Вона створить з вами офер, від якого не відмовляються в Дірект, і наведе порядок у блозі, контент, структура, продажі. Вау! Зустрічайте нашу Альону.
Привіт, привіт! Дуже рада тебе бачити і дуже рада бачити всіх наших дівчат. Я просто в такому захопленні. Дякую, Альона, за вогники. А, знаєш, я сьогодні, коли вдягала ось весь цей образ свій, я прям кайфувала. Думаю, ну нарешті можна, знаєш, коли вже не потрібно а, піджак, не обов'язково в піджаку виходити і щось дуже умно віщати. А можна сьогодні проявити свою таку... А,
Тіньову сторону.
так, тіньову сторону, точно. Тому що, ну, я думаю, що всі дівчата, хто так чи інакше працюють саме з підсвідомістю, ми знаємо, що дуже багато грошей, дуже багато ресурсу саме в нашій тіньової стороні, <laughs> тому її і проявляємо.
Сто відсотків. Так, скажи, розкажи, будь ласочка, про себе.
А, про себе. Ну, про себе, до речі, я, як ти вже мене представила, я маркетолог, методолог та ментор саме для допомагаючих практиків та експертів. І ось я порахувала, за минулий рік я сама а, заробила тридцять дві тисячі доларів виключно з соцмереж. І знаєш, що хочу сказати, що хочу тут головне додати, що якщо ви подивитесь мій інстаграм весь минулий рік, не було такого образу, не було такої відвертості, не було танців в сторіс, тобто це був такий експертний, стриманий, дуже органічний до мене підхід, тобто стабільно, з повагою до себе, до клієнтів, без хайпу. Тому це дійсно можливо, якщо хтось не готовий настільки відверто так вриватись в той інстаграм, це не значить, що все, все перекрито. Ні, можна, можна заробляти системно в, з інстаграм.
Круто, клас. Ну, ти знаєш, мені здається, що зараз такий час, коли треба оце хайпувати, треба робити щось таке, знаєш, незвичайне і просто шокувати. От на шок люди дуже йдуть. Ну, це моя думка, я так думаю.
Ти знаєш, я хочу сказати, що шок – це такий більш короткий шлях.
Добре, да.
І якщо людина готова, знаєш, я завжди ось до своїх клієнтів дуже тендітно ставлюсь. І я завжди дивлюсь, знаєш, наскільки людина зараз готова вийти з цієї свої, свого зони комфорту. І так, я як ментор маю її трошки все ж таки штовхати, розкочувати, але, знаєш, ну тут е, все ж таки з обережністю для себе, тому що ми дуже багато кажемо про вигорання. І якщо е, люди вигорають, ну це не така собі історія. Але у нас такі дівчатка, вони всі, як сказати, сміливі, да? <laughs>
Да, я тебе підтримую, вони дійсно сміливі, тому що я думала, вони мене закидають гнилими помідорами після цього, після цього, розумієш?
А,
А вони сказали, ну що, Ната, ми тебе, звісно, слегка ненавидимо, ненавидимо, але зробимо те, що ти, <laughs> що ти вимагаєш.
Тому що хочу сказати, я жаліти не буду дівчат, ось чесно, знаєш, тому що я зі своїми в менторстві можу там три місяці, півроку сидіти, з кимось роками сидіти, ну хто як хоче, сором'язливо сміливі, так, Ольга, згодна. А тут в нас часу немає, за три тижні ми маємо зробити <laughs> те, що я роблю три місяці. Тому, дівчатка, готуйтесь, но я обіцяю, що результат, я впевнена, буде у всіх.
Вау, круто, мені дуже подобається твоя заявка. Розкажи про свій шлях.
А, знаєш, до речі, зараз пригадала, все ж таки ми сьогодні кажемо про те, що Інстаграм дійсно нам а, приносить гроші, клієнтів, розвиток. А, тут я хочу сказати, що мені Інстаграм ще приніс дуже таку велику внутрішню пропрацьовку себе. А ще, знаєш, дуже неочікувано, я отримала ам, місце роботи мрії. Я з дитинства мріяла викладати. Але я, в принципі, нічого для цього не робила, для того, щоб викладати в університеті. І ось завдяки моїм соцмережам, уяви собі, завдяки соцмережам мене запросили, і ось зараз буде вже третій рік, як я працюю викладачом в Одеському національному університеті імені Мечникова. Для мене це взагалі, коли е, мені написала моя викладач, е, не маю ли я такого бажання, думаю, боже, де я з інстаграмом, да, і де університет. Але ось дивіться, як це все е, складається.
І як воно працює дійсно, коли ми починаємо проявлятися і заявляти Всесвіту про себе, то Інстаграм відпочиває, починає працювати на нас. Мене теж, ти знаєш, мене якимось, е, не знаю як, запросили просто теж на такий колосальний проєкт. Я не буду сьогодні розказувати про себе, але просто це теж було через Інстаграм, це саме через соціальні сеті. Е, Це є реальна сеті, просто для, я не знаю, для золотої рибки, яку можна там знайти. Круто. Добре, розкажи про свою...
Ольга пише, що вона випускниця Мечникова. Ну, клас. <laughs> Я теж, до речі, випускниця. А, знаєш,
Клас, розкажи про себе. Да. Що хочеш?
що хочу розказати про себе. Взагалі-то, якраз я коли закінчила Мечникова, закінчувала менеджмент маркетинг.
Можна? Хорошо.
Так, зараз Антоніні виклю...
Так, я виключила, все добре.
Ага. Ага, дякую. Якраз закінчила менеджмент маркетинг і пішла куди? Пішла в бізнес. чотирнадцять років у мене були офлайн-магазини. І тому я коли сьогодні вже читала історії наших дівчат, то ти знаєш, ну, неможливо цей підприємницький досвід кудись подіти. І я, знаєш, я розумію, боже, думаю, які вони круті, там одна те зробила, друга інше. Тобто це ж все стільки енергії, стільки всього потрібно. А ось цей Інстаграм адський, да, ось ніяк не піддається. Ну як так? Як так може бути? І потім я пригадую себе, що в принципі приблизно так і було. І я пам'ятаю, знаєш, от у мене були ці магазини, і спочатку я все це налаштовувала, там стільки було енергії, стільки всього було. А потім в якийсь момент, коли, до речі, якраз починає е, бізнес працювати без тебе, я ось себе як загубила, думаю, а де ж тут я? І що мені взагалі робити? І ти знаєш, мені а, ось тоді почався якраз мій шлях саме в проявлення. А саме тоді вже завдяки а, з коучам і психологам, тому а, я і працюю. Зараз я допомагаю коучам і психологам а, а, проявлятись в соцмережах, тому що я вважаю, що їх робота настільки важлива, ну просто вони, вони мене витягнули. І я розумію, що дуже багато людей якраз потребують ось саме цього, їх допомоги. І коли вони сидять, не проявляються, розумієш, вони ж просто е, не допомагають людям, а люди дуже, людям дуже потрібна ця допомога. І ось тоді я почала якраз працювати з психологами, з коучами а, для того, щоб знаходити себе. І ось тут, знаєш, зібралось всі свої знання, вся моя експертність, мої мрії, до речі. Знаєш, коли мене запитували, ким я хочу бути, я говорила, що я хочу бути співачкою та вчителькою. <laughs> Зараз це майже в мене є, <laughs> розумієш?
Сталася співачка ще.
А, ну, в принципі, ти, ну, як, як би сказати, там співачка не саме співати, а ось ця публіка, знаєш, якраз Інстаграм це мені дуже дає.
Стояти на сцені.
Стояти на сцені, так, так, так. І, ну, до речі, сцена вже давно, там я спікер дуже багатьох різних фестивалів, бранчів, майстер-класів. Сьогодні, коли писала про себе, думаю, до якогось моменту рахувала, там, знаєш, щоб сказати, там, спікер десяти фестивалів. Зараз, ну, вже не знаю, <laughs> скільки фестивалів спікер, але це дуже кайфово. І от знаєш, що тут ще хочу додати, що Інстаграм – це е, таки, така класна річ, яка дає можливість заробляти системно, постійно, але життя без графіка, як сказала одна з наших учасників. Так, звісно, там про дисципліну, про це все ми будемо говорити, але все ми можемо підлаштувати під себе. Ось хто хоче це вночі робити, класно, не потрібно прокидатись. До речі, я три місяці за все своє життя в наймі працювала. <laughs> Знаєш, напевно, щоб поставити галочку і зрозуміти, це точно не моє, все, ні. І іноді, знаєш, коли на початку шляху в Інстаграмі мені було, е, думаю, блін, не хочу записувати сторіс. Така сижу, а в офіс хочеш іти? Ні, не хочу, во, сторіс, давай. <laughs> Ну, в общем, так. Що ще розказати про себе?
Сто відсотків. Ну, шлях, я думаю, ти вже свій розказала. Що можеш дати нашим учасникам? Ти сказала, що знаєш, як допомогти, що ти теж таке пройшла, що тобі це відомо, що ти знаєш, ем, що робити. Які... Н-, не кажи кроки, звісно, не відкривай, але от, е, просто розкажи, що, що саме можеш дати.
А, ти знаєш, ось прям, коли вже почали дівчата про себе розказувати, мені написала моя клієнтка, з якою ми зараз робили запуск її офлайн навчання остеопатії. Тобто вона остеопатка. Ми планували, звісно, зібрати десять людей. Але ще на початку тижня було дві людини, і ми з нею, у нас була така а, мастер-майнд на двох, ми з нею що робити, та-та-та-та-та, те, се, ми зробили з нею стратегію, де підсилити, ну і це зараз літо. І вона мені пише зараз: Альона, сім людей, які вже є, вже сплатили, вже. І я така, о, клас, це кайф. І, до речі, знаєш, що хочу сказати? Одне із самих головних, що це її... А, а, ми цей курс ось тільки створили. Тобто, знаєш, це не те, що вона вже десять запусків зробила, а ми тільки створили. І я знаю ось весь цей страх, всі ці болі, які дівчата проходять, коли нам хочеться вже почати збирати групи, коли нам хочеться почати все це робити, але нам страшно. І ось я якраз та сама людина, яка з боку маркетингу, ну і не тільки, допомагає саме це зробити. Тобто створити курс, упакувати курс, упакувати ваші послуги, створити лінійку цих послуг, розказати, як воно все має один з іншим переплітатись для того, щоб все ж таки збирати групи.
І знаєш, е, я так, так, ну, собі, коли аналізувала всіх своїх клієнтів, з ким працювала, до речі, порахувала десь більше, напевно, тридцяти програм я створила зі своїми клієнтами. Це психологи, це коучі, це б'юті. Б'юті, до речі, в мене майстер манікюру, ну, остеопат не зовсім б'юті, це все ж таки більш про, про здоров'я, але він є електроепіляція, лазерна епіляція. І це все дівчата, майстри, які працювали, які дуже працьовиті. І, знаєш, і воно вже і хочеться, і коліться, і потрібно йти е, навчати, а вони там все бояться. Ось я це все знаю, знаю, як це все е, приборкати. Ну, а той, хто не хоче ще створювати курси, то знаю, як просувати свої послуги е, в соцмережах.
Круто. Боже, це дуже круто, те, що ти розказуєш. А, слушай, а що ти там вчора робила? Я дивилася твої сторіси, ти е, приміряла там одежу. Це, це, чого, це що там? Порозказуй нам. Це з- зі стилістом ти ходила?
А, так, я, я ходила на шопінг зі стилістом.
На шопінг?
М, знаєш, в принципі, вибудовувала я, вона не, не затверджувала мій сьогоднішній стиль.
Тобто, тобто я, я зрозуміла, тобто вона проти такого стилю.
А я не знаю, ти знаєш, я не думаю, що вона проти.
А я затверджую, мені подобається.
Вона така дуже, дуже крута, ну, дуже мені е, е, до душі, скажімо так, стала. А, знаєш, в принципі, так як я сама допомагаю людям, я постійно і ходжу в якості клієнта, і до психолога, і до коуча, і різні програми купую. А, тому що, знаєш, по-перше, постійно має бути цей енергообмін. А, по-друге, все ж таки, я вважаю, що людині потрібна людина завжди. То ось як я комусь потрібна, так і мені потрібна людина. І ем, якщо настане день, коли я вдруг усвідомлю, що мені більше ніхто не потрібен, скоріш за все, я вже вмру як допомагаючий практик. Тобто все, я вже не зможу допомагати. А, тому, да, дуже цікавий в мене вчора був experience. Ну і, в принципі, знаєш, це наше шоу, воно таке розкриває нас всіх, і дівчат, і нас, експертів, так само, тому що, ну, ми запалювали вже скільки, два тижні в нашому чатику.
Так, я думаю, тут ти права, ми зростаємо всі. І ще мені сподобалося, що ми йдемо до людей. Ти знаєш, в мене теж таке е, враження, що коли я починаю платити, коли я починаю йти, і, до речі, я вже почала теж е, ходити, і я завжди ходила. Знаєш, я не можу сама себе пропрацювати, я пропрацьовую, але ні, мені потрібна завжди людина. То тоді до мене починають іти. А коли ми замикаємося, знаєш, це виходить трошки болото. Не треба. Так що, е,
Сто відсотків. Я в такому я теж була на своєму шляху, ти знаєш, ні, не раджу.
клас, чи в тебе є вже фаворитка?
<laughs> Да.
Да? Ну не знаю, не відкри-, не відкривай секретів.
Клас.
<laughs> Ну вже хтось є, за кого ти вболіваєш, ну просто цікаво. Але не, не кажи ім'я просто, чи є дівчина, як
<clears throat> Фаворит, фав, фаворитка, ти знаєш, я подивилась на дівчат, на наших учасниць, і в мене так почали чухатись руки, тому що я знаю, що з кожною можна зробити для того, щоб це був такий найкоротший шлях.
з наших учасниць.
І при цьому я розумію, що я ж не одна, нас п'ять менторів, тому я впевнена, що, знаєш, хтось з мозоком там попрацює, хтось ще з чимось, да? І тобто дівчата, ну, тобто для мене це буде трошки легше, чим коли я це одна роблю. Тому я впевнена, що за три тижні ми таки впораємось.
Тим паче, що дівчата зараз мотивовані, вони бояться <laughs> вилетіти, і вони зараз вже активувалися і, е, як то кажуть, згодні на все.
Да. Да, да, да.
Просто я знаю, що ви можете їм дати. Я знаю ту силу, яка є в кожного з вас, і в тому числі в тобі. Ця стратегія, цей, цей бізнес-погляд, знаєш, ця хватка, просто, е, вони дуже класно стартануть, тому ми будемо чекати понеділка, будемо че-, чекати на, е, ваші роботи, а, спостерігати за цим, підглядати, <laughs> щось собі там занотовувати і використовувати.